Сьогодні в Україні існує чимала кількість громадських ініціатив, які пропонують вражаючі альтернативні рішення, що дозволяють мінімізувати кількість сміття. Одна з таких екоактивних спільнот живе у Шостці в будинку двадцять А по вулиці Некрасова. Тутешні мешканці приносять подвійну користь, сортуючи побутові відходи. По-перше, завдяки вторинній переробці вони дають їм шанс на друге життя. По-друге, виручені кошти спрямовують на благоустрій своєї прибудинкової території. А починалося все майже два роки тому, коли один з мешканців будинку Олексій Ліфіренко організував збір використаних батарейок. Після довгих пошуків пунктів збуту активіст вийшов на волонтерський проєкт «Батарейки здавайтеся».
Раніше вони платно це все робили, тобто забирали. А зараз у їх в зв'язку з тим, що у їх з'явились великі спонсори і підключились до них виробники батарейок, то вони зараз з промоакцією пішли в міста для під'їздів і для освітніх закладів, де вони надають безкоштовно коробки. Наша місія – зібрати їх, потім пофасувати десь до тридцяти кілограмів, щоб було. І визиваємо ми потім перевізник «Міст Експрес», це їх теж партнер, і він безкоштовно їм доставляє.
Відправляє волонтерський рух батарейки на утилізацію до Польщі та Німеччини. Усвідомлення того, що цією ініціативою шосткинці рятують землю від забруднення токсичними речовинами, підштовхнуло Олексія разом з однодумцями сортувати побутове сміття і здавати його на переробку. У березні минулого року мешканці встановили у під'їздах будинку коробки для збору вторсировини, і процес пішов.
Стоять вони начебто і різні, от в нашому під'їзді, наприклад, їх чотири чи п'ять стоїть. Ну, зачасту туди все кидають, і ми вже сортуємо тут ось.
Які саме побутові відходи йдуть на смітник, а які сортуються, екоактивіст нам продемонстрував особисто.
Це у нас іде в папір. Всі картонні коробки, які ось зі скотчем, нам потрібно цей скотч зняти, тому що він, ну, тобто для прийому на вторсировину він не підходить. Тобто його треба видалити, щоб був картон чистий. Ну, максимально видалити, тому що це додатковий буде брак тоді при виробництві. Ось тут, наприклад, якщо от йде коробка з-під, наприклад, медичних препаратів, тобто сама вона картонна, внутрі, всередині є там вкладиш, він папір. Тобто картон у нас отак, ми ложимо папір сюди. Бляшанки у нас ось ідуть, дивіться, якщо завжди просимо, щоб бляшанки мили, тобто нам приносили чисті. Ці ми будемо використовувати в майбутньому для виготовлення свічок, якщо війна не, не скінчиться, тобто буде потреба. Бачите, вони всі чисті, оце ми здираємо потім. Цей весь папір здираємо і зачищаємо від клею їх. А ось отакі ось всякі, бачите, ось кришки, ось отакі, які ось. Це все йде на вторсировину, ось балончики.
Ось отакі, тобто вони не підходять.
Скляні пляшки з-під пива у пунктах вторсировини приймають поштучно. Тара з-під вина йде на склобій, і сортувати її потрібно за кольорами. Здають мешканці будинку і поліетиленові кришечки. За словами Олексія, після переплавки з них виготовляють пляшки, наприклад, для молочної продукції.
Пляшки, ось вони йдуть, вони всі сортуються, знімається кришка. З нас е, пункт прийому вторсировини не вимагає зняття етикетки, хоча в інших містах є, тобто приймають тільки чисту пляшку, і вона повинна бути чиста, тобто, ну, там молока, нічого, залишків не повинно бути. У нас не вимагають, тому ми так сортуємо. Знімаємо кришку тільки і кладемо сюди по кольорам. Ось коричнева, зелена, прозорих, прозора і синя голуба. Більш всього, бачите, як ви бачите, прозорих, потім іде коричнева і десь в рівній пропорції зелена і голуба.
Здають активісти на переробку навіть пляшки з-під олії, щоправда, приймають їх недорого – по одній гривні за кілограм. Найдорожча тара – це алюмінієві банки, один кілограм яких коштує двадцять гривень. Вже відсортовані побутові відходи мешканці будинку завантажують у автомобіль пункту прийому вторсировини.
Коли ця ідея зародилась, я зв'язався з керівництвом цього підприємства і запропонував, що ми будемо збирати там, ну, об'єм десь до машини, зможете ви приїжджати до нас і забирати безкоштовно, вони згодились. Тобто до нас вони приїжджають за викликом, ну, один мішок там ми, звичайно, не веземо, ми веземо повну машину різного, різної вторсировини. І вони до пункту вторсировини забір роблять нам безкоштовно.
Відвозять вторсировину вантажівкою приблизно раз на два місяці. Втім, цього замало, зазначає Олексій. Адже через низький рівень екосвідомості людей багато придатних до переробки побутових відходів йде на звичайний смітник. Наприклад, за дев'ять місяців минулого року активісти будинку відвантажили майже одну тонну шістсот кілограм вторсировини, заробивши таким чином близько чотирьох тисяч гривень.
Частина коштів пішла, там ми раз дали, допомогли військовому, там невеличка сума, потім у нас були, купили ми мішки, потім у нас на пункт незламності, тому що ми санвузол організовували, пішли кошти туди, і на паливо ми возили ґрунт. А всі інші на, на акумульовані у нас. У нас три тисячі шістсот зараз в чистому вигляді.
Для того, аби підняти рівень екосвідомості громадян, Олексій та його команда організували у пункті незламності будинку черговий просвітницький захід, спікером якого став наш земляк Ігор Салдига. Він розповів, що вже чотирнадцять років сортує та здає вторсировину, тож вирішив поділитися своїм досвідом з іншими шосткинцями.
Мій досвід почався чотирнадцять років тому, коли я вперше побував за кордоном в Канаді і побачив, як там люди ставляться до своєї природи, до довкілля, до сортування сміття. І тоді я замислився, що треба щось своє змінювати в житті, в першу чергу, і починати з себе. І тоді я от чотирнадцять років тому почав вперше сортувати пластик, макулатуру, скло і здавати це, а не викидати просто у сміття.
Під час заходу Ігор Салдига розповів мешканцям будинку, як розрізняти пластик, який можна здавати на переробку, а який ні. Також він дав корисні рекомендації, як зменшити споживання пластику, який не переробляють в Україні.
От, наприклад, я хожу в магазин з такою от торбинкою, да? Просто не, не беру там е, пакет для овочів, а в, в таку от торбинку накладаю овочі. І багато та зважую туди просто от на касі.
Зважую.
Е, там вона там у мене забруднилася, її поправ і все. Е, чи, ну я ж як екосвідомий прийшов, не просто там пляшка, вона для води багаторазовий пластик, да? Тобто наливаю, і я цю пляшку постійно там використовую, поки там вона не зламається, да?
Ну да, чи не, не лузне, чи.
Да. Ну от, от, дуже зручно, до речі, і вона безпечна, там без ну, там, бе пе а фрі, це е, поліфеноли, які теж взаємодіють з, речови, з речовиною, там, з водою і отруюють наш організм. Знову ж таки, я не купую пакети в супермаркеті, я хожу з екосумками.
На думку пана Ігоря, така корисна ініціатива мешканців звичайної багатоповерхівки повинна дати приклад місцевій владі, щоб наблизитися до європейської практики поводження з відходами.
В першу чергу треба змінити підхід влади в плані екосвідомості людей, тобто, щоб влада завдяки своїм якимсь ініціативам, програмам розвитку, в тому числі в місті, застосовувала ці програми сортування сміття. Наприклад, в Харкові, де я мешкав до повномасштабного вторгнення, у нас там в кожному будинку місцева влада створила сортуючі такі майданчики, бо ми пет в пет-пляшки викидали окремо. Наприклад, є жилищні комплекси, де є і папір, і скло сортуються. Тому я вважаю, що місцева влада повинна задумуватися, зменшити кількість сміття, яке просто викидається, а не переробляється.
Приклад мешканців будинку двадцять А по вулиці Некрасова демонструє, що суспільство до сортування сміття готове. І це не тільки про чисте довкілля, а й про правильний розподіл видатків, спрямованих на благоустрій, благодійність, допомогу військовим та інші корисні потреби.